Всім доброго ранку! Ми вже пішли погуляти в ліс. Як бачите, он ззаді мене, бачите, скільки сміття. Ну, воно як, тут навіть не таке, щоб як ліс, а знаєте, як так, оце ж дорога, де я завжди гуляю. А це ми так зайшли, воно так більше як, як так, як лісосмуга, отака, вона така не дуже широка, ну, але, ну, але є ліс. І ви знаєте, дуже пахне е, грибами, чесно. <laughs> Не знаю, чи вони тут є, чи їх немає. Ну, ні, ну одну поганку вже побачила, то, напевно, є гриби. Не знаю, зараз подивимося, що воно тут, як. Щось буде цікаве, буду вам показувати. Але день сонячний, і це вже гарно. Ну що, пішли <laughs> в одну сторону, пішли в другу. А воно, знаєте, зовсім таке, не, і не як і не лісосмуга, а таке, як така невеличка посадочка. Пішли, а там желізна дорога. В общем, повертаємося назад. Підемо там і в іншій стороні, там щось таке, як хвойний. Підемо глянемо, покажу вам. Ну, зато нагулялися. І хочу що сказати, що тут дуже великі комарі. Дуже. Прямо нічого так, а зате таке свіже повітря. Грибами пахло, ну ніде нічого. Ні, один, правда, зустріла, ну він був такий, знаєте, чи щось його поїло. Ну, видно, що їстівний, бо на ніжки такі товстенькі і все. Ну, не воно, в общем. <laughs> Пішли ми далі. Переходили до іншого лісу. Ідемо по вулиці, я ж тут не гуляла, так ще не бачила. Дивіться, готель для звірят. Гляньте, який будиночок. Не знаю, як воно тут все пристроєно. Ну, дуже дивно. Я такого, звісно, ніколи не бачила. У нас в Україні такого не, точно нема. Притулки є для тварин, а це якийсь готель. Це гуляли, гуляли, побачили такий водойом. Не знаю, написано там е, кругом на деревах ведеться відеоспостереження і е, штраф двісті злотих, як сюди зайдеш. Ну, не знаю. Ну, ми так рядом зайшли, подивилися, так цікаво. А це такі ліса, тут воно таке все невеличке. Зараз іще бачимо попереду, ще, ще туди гляну, якщо і там таке, то будемо повертатися додому. Стільки нагуляємо, а нічого й не побачили. Я більше, ви знаєте, як не в той, як сказати, за тими грибами, а просто більше прогулятися пішла. Подивитися тут територію, що тут поряд, яке воно тут, що.
Пішла переходити дорогу. Подивимося, ще й там вам покажу. Дивіться, дівчатка і хлопці, як гарно. Теж біля дороги, але такий лісок. Але дуже гарно. Листочки падають. Я зразу згадую свій ліс. Це б ми вже б з Вікуською пішли, собирали б листочки. Ой, там бачили якісь там грибочки, але воно все не те. Я його не знаю. Ой, ось такі. Але щось їх поїло, ви знаєте. Ну, я думаю, що це, мабуть, якісь їстівні, тому що, що якщо їх так уже відламаю, все одно воно, те, бачите, щось погризло. То, напевно, це їстівні. Але я таких грибів не знаю. Ну, зате прогулялися, тут дивіться, скільки он, е, берез е, поломаних. Дуже гарно. А ось ціленький такий. Ну, я думаю, що хто розуміється в грибах, то той скаже: Оля, треба було брати. Ну, вже <laughs> все. Так, більш нічого не бачимо. Зато дихаємо свіжим повітрям. Листячко так, ви знаєте, пахне от справжньою осінню. Ось теж такі. Гляньте. Ну, це ж, мені кажеться, я то вирву. Та ні, це поганка. Видно вже зразу. А ось, ну, кажуть, якщо є поганки в лісі, <laughs> значить є десь і хороші гриби. В общем, якщо нічого не побачу більше цікавого, дівчатки, хлопці, значить зустрінемося вже, як буду вдома. Все, йдемо відпочивати, погуляли, так нічого й не знайшли, але ви знаєте, такий заряд енергії отримали, така красота, дуже гарно і спокійно в лісі. Дома вже нагулялися, вже трішки відпочила. Зараз хочу піти приготувати. Думала, не буду знімати рецепт, але такого я вам не показувала, тому зніму, покажу, щоб і вам було, може, щось колись таке робили, або якщо не робили, то зробите. Дівчаткам телефонувала, все добре. Сьогодні знову приходила Сонечка, Вікуська гуляла. Ну, не знаю, завтра обіцяли вже скинути відео. Ну, подивимося, чи справляться вони, чи ні. Дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, щоб не було що, чи погане, чи хороше. Мені дуже приємно. Ви у мене найкращі. Щиро вам дякую кожному і кожній. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Так, дівчатка і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо так е, картопельку із е, такими із фарша такими котлеточками, але такі незвичні. Це воно готується в місті з картоплею. Ну, зараз все вам покажу і розкажу. Як воно називається, не знаю. Це я його роблю дуже рідко, але щось мені захотілося, вирішила з вами поділитися. Для цього нам буде потрібно фарш, яйце, паніровочні сухарі, сіль і перець. Це е, у фарш. А зараз ми ріжемо цибульку, картоплинку я вже обчистила, підготувала. І ще понадобиться нам томатна паста. Щось не знаю, щось чи в лісі сьогодні не гуляла, <laughs> не знаю. Щось таке, як ніс закладає. Чи це воно може щось, хтось щось може мив. Я інколи реагую так, на які, ну, миючи на якісь засоби, не знаю. Так, олійку налила, зараз доріжу цибульку до кінця і тоді покажу вам, що ми будемо з вами робити. Так, цибульку поставила, вона смажиться. Сюди додаємо яйце, солимо. Так, думаю, достатньо. Так, кидаємо трішечки сюди перчику, додаємо. Я не багато, не хочу багато. І тепер додаємо сюди наші сухарі. Так, один і два. Дві ложки столові. Так, тепер це все перемішаєте. Можете руками перемішувати, дівчатка. Ми зараз будемо формувати теж руками. Я не буду його цей. В общем, добре перемішуємо. Хай воно постоє, поки ми з вами. Зараз цибулька підсмажиться. Я зараз туди переставлю камеру, щоб вам показати, що я там буду робити далі. Так, все. Вроді. Це я фарш купую, ну, готовий. До речі, теж фарш подобається мені. О, бідрюнки. Так. Так, все. Це приготували. Хай поки чекає. Так, коли у нас підсмажилась цибулька, бачите, така ще золотиста, ми додаємо сюди пасту. Я додаю одну столову ложку, просто така баночка невдобна, то я того і беру таку. Так, це все сюди так от перемішали. Так. Тепер сюди беремо нашу картоплю і не маленькими, а так я навіть не на чотири, а на шість отак от розрізала. Ось так, я думаю, ви бачите, якими дольками. І кидаю сюди.
Так, і так і наступну. І так дорізаємо нашу картопельку. У мене їх тут три штучки до кінця. Тепер сюди додаємо воду. Це так, дівчатка, щоб треба, щоб воно покрило всю картопельку. Тому ще треба ще мені додати водички. Так, додала сюди я водичку. Хай воно в нас протушкується хвилиночок п'ять, і потім покажу, що будемо робити далі. Тепер, поки наша картошечка там... Цей, дівчатка, я буду все робити руками. Робимо такі качалочки. Ми, напевно, так і назвемо картопля з м'ясними качалочками. Хай буде так. Так, от такі ось невеличкі я їх буду робити, щоб вони, ну, потушкувалися якраз вмісті з картопелькою. Цих буде качалочок більше. Я розморозила фарш, і він тут якраз одна палетка там почти п'ятсот грам. Отак. Це трошки щось в мене більшенька. В общем, е, накручую качалочки і потім покажу, що будемо робити далі. Картопелька наша, трішки витяжку виключила поки. Так, накрутила я наші качалочки. Картопелька наша п'ять хвилин уже потушкувалася. Покипіла. Так, сюди тепер ложимо. Дивимося, дівчатка, якщо не буде у вас повністю ці качалочки у водички, тоді можна ще трішечки водички додати, щоб вони були повністю у вас покриті. І хай тушкуються до готовності. Я положила, але треба трішечки додати водички. Я небагато додаю. І хай воно в нас тушкується. Але зараз спробуйте юшечку. Якщо вона у вас буде кисленька, додайте трішечки цукру. Якщо нормально, то просто кидайте лавровий листик. Два штучки я туди додала. Все, накриваю кришечкою і хай тушкується до готовності. Якщо треба, підсоліть. І поки готується наша картопелька із нашими м'ясними качалочками, ми приготуємо з вами салат. Салат без майонезу. Так, у мене трішки залишилось кукурузи з минулого разу із салату. Е, можна було б додати, може, і більше. Ну, в мене її не так багато. І ну, я вам напишу пропорцію, яку я вкинула. Так, петрушку можете не кидати зелень, це я... У мене було, та я і додаю. Тепер ріжемо цибульку. У мене салат сьогодні я починаю різати задом наперед. Люди зазвичай це кидають в останню, ну, Як, як кидають, то в останню чергу, а я кидаю в перву. Ну нічого, <laughs> так взяла та й вже ріжу. Так, цибулька. І ще нам для цього салату буде потрібний бурячок варений. Я купила і зварила. І або маринований, або соляний огірочок. Так, нарізаємо нашу цибульку до кінця, додаємо її сюди. Я взяла таку трошечки подовгувату, в них немає такого, такої цибулі, оцієї червоної, ну, ялтинської. Ну, я не побачила. Може, вона є де, але я не побачила. Я була і в Ашан заходила, і, в общем, всі магазини, то е, такого, ну, ніде не знайшла. Так, огірочок. Я огірочок буду різати отак. Коси отаку, длинненькими. Бурячок беремо, нарізаємо його на такі полосочки. Та можете різати і квадратиками, це як у кожного своє яке бажання, таке нарізати. І так от соломкочкою теж так, як і огірочки, наріжемо. Тепер беремо, підсолюємо. Я трішечки посолю, бо ну, я думаю, що там багато не треба. Я такі салати взагалі дуже рідко солю. Так, тепер наливаємо олійки, перемішуємо, і салатик наш готовий. Ось такий салатик у нас вийшов. Швидко, просто. Зараз осінь, сезон бурячків, так що можна готувати. Хочете, можете додати часничку, можете приготувати цей салат із майонезом. Це все за смаком. Мені захотілося з олійкою, тому я таке приготувала. Зараз дочекаємося ще картопельку з нашими м'ясними качалочками і покажу вам. Ось така в нас вийшла картопелька з м'ясними качалочками. Гляньте, я ще присипала її зеленню. Ось така, бачите, я вже виключила, воно ще <laughs> кипить. Отак, трішечки должно у вас залишитися юшечки. Я просто показую. Хочете, можете більше витушковувати, щоб повністю не було водички.